Главная сложность нашего наступления заключается в том, что противник смог на Харьковском направлении массировать применение различных модификаций FPV-дронов. Это такая самая сейчас, пожалуй, тяжелая для наших войск ситуация. Противник пригнал на Харьковское направление все специально созданные отряды боевого применения различных барражирующих боеприпасов. Причем здесь речь идет даже о неком эшелонировании. FPV-дроны используют и обычные моторизированные части киевского режима, в общем, ну, обычная пехота. А здесь ставка сделана на массовость использования, не то чтобы там сильно хорошо обученный оператор или какие-то изделия, нет, просто довольно массовое применение. Но есть и отряды специального назначения, которые, во-первых, значительно лучше обучены, а во-вторых, имеют оборудование значительно более высокого класса, то есть FPV-дроны с аккумуляторами повышенной емкости, которые позволяют дольше летать, дальше летать. А во-вторых, с каналами управления, которые используют нестандартные частоты, используют принцип ППРЧ, псевдоперенос частот. И с этими дронами нашими специалистами радиоэлектронной борьбы, нашим специалистам работать значительно сложнее. Это уже такой у них FPV-спецназ.
Называется «Кому война, кому мать родна», да? Тот же Шамарин, это человек, который отвечает в Министерстве обороны за организацию связи, да, за связь, за все, что связано с ретрансляторами, с усилителями. Меня, честно говоря, вот эта история не удивила. Там суть в том, что он получил взятку от директора Пермский телефонный завод «Телта» в размере 36 миллионов рублей за увеличение объема поставляемой продукции по контрактам для нужд Министерства обороны. Поставлял этот завод полевые телефоны, то есть полевые проводные телефоны, те, которые мы пользуемся там с 14-го, по-моему, года прошлого века. Но, знаете, когда у нас на фронте, на взводном и ротном уровне люди пользуются китайскими станциями, когда нормальные станции с нормальным шифрованием типа Моторол поставляют волонтеры, когда у нас нет единства, да, какого-то по стандартам связи, это выглядит как издевка, закупка вот этих полевых телефонов. На моей памяти мы всю жизнь хромали в области связи. Я помню, в 2008 году во время событий в Южной Осетии, в Цхинвале, Командующий 58-й армией генерал Хрулев наводил реактивную артиллерию на танки противника в селе Хетагурово с моего спутникового телефона. Вот не было связи у 58-й армии, когда мы заходили в Южную Осетию в 22 году, когда начали специальную операцию, поняли, что связи у нас как не было толковой, так и нет. У нас, я сейчас, может быть, скажу какую-то вещь крамольную, но вот в нашем разведывательно-ударном контуре, который у нас все-таки сформировался, вот у нас самый эффективный тип связи для этого разведывательно-ударного контура это Телеграм. Да, вот когда есть интернет, и интернет, если мы говорим о зоне СВО, а не приграничье, это интернет еще и старлинковский, да, масковский интернет. Вот, это вот у нас такой начальник связи, у которого вооруженные силы, войска, которые выполняют боевые действия, пользуются американскими спутниковыми системами и дуровским телеграммом.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, може, ми почнемо саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. І також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
Пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді. Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.